Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В 2022 році обласна влада з погодженням президента з переляку вручила мені орден за заслуги перед Запорізькою областю, пише десантник Валерій Прозапас. Тоді, попри катастрофу та окупацію 70% території, був шанс на єдність та спільну боротьбу проти зірвавшого останню маску ворога. Тепер я повертаю цю нагороду, не бачу в ній сенсу в умовах, коли децентралізація знищена. Політична доцільність переважає військову необхідність, а в лапках еліта впала в такий відвертий дерибан, якому б в лапках смотрящие Януковича позаздрили. Так що нехай нагородять когось більш достойного, хто там виконає їм в лапках реставрацію будинку їдальні за 300 мільйонів або встановить в лапках нове покриття на стадіоні в 30 кілометрах від фронту. А я не хочу мати з цим нічого спільного, і це ще не все. Новий дерибан гуманітарки на 350 мільйонів євро. Пише телеграм-канал «Страсті». 8 травня Залужний Ярош був правий. А ви ще не бачили бориспільську гуманітарку, мавку таки посадили. Але це не все. Журналісти «Слідства інфо» виявили чергову мутну схему, цього разу за участі Мінсоцполітики. З'ясувалося, що ще у 2022 році комісія при Мінсоці, яке тоді очолювала Марина Лазебна, отримала на спеціально відкритий гуманітарний рахунок 625 мільйонів як від українських громадян, так і від іноземців. Вони призначалися на потреби вимушено переміщених осіб, зокрема на закупівлю їжі, засобів гігієни, медикаментів тощо, і були розподілені між кількома благодійними організаціями. Особливо дошкульно, що ця новина з'явилася саме зараз, бо в Україні є сотні тисяч справжніх героїв-волонтерів, які повністю присвятили себе цій шляхетній справі, і навіть помислити не можуть, що привласнити бодай пачку гуманітарки. А такі ганебні випадки не лише дискредитують волонтерський рух, але й ставлять під сумнів подальше надання Україні гуманітарної допомоги. Ну бо хто перераховуватиме нам гроші, якщо вони не доходять до тих, хто цього насправді потребує, а осідають в кишенях безсовісних ділків, і це не перший випадок. Колишня заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова, яку підозрюють у розкраданні гуманітарної допомоги, похизувалася літнім відпочинком на Сейшельських островах. Фото з відпочинку експосадовиця публікує у своїх соцмережах. За словами Некрасової, ціни на відпочинок на Сейшелах стартують від 200 євро на добу. Дуже багато європейців приїжджають і живуть тут на 2000 євро 14 днів. Це харчування, проживання, дрібні витрати. Не бійтеся мріяти, пише Некрасова. Тобто, на її думку, 2000 євро – це недорого, і такий відпочинок може собі дозволити ледь не кожен українець. Злата Некрасова раніше обіймала позицію заступника голови Запорізької обласної військової адміністрації. Її ім'я фігурувало в базі даних «Миротворець» за звинуваченнями в розкраданні гуманітарної допомоги, піарилась на гуманітарці, обнімалась з президентом. У травні 2023 року, перебуваючи за межами України, вона висловила публічне невдоволення з приводу свого звільнення і звинуватила тодішнього голову Запорізької ОВА Юрія Малашка у підтримці своїх підлеглих, які, за її словами, допомагали розкраданню гуманітарки у великих обсягах. За даними журналістів Запорізького центру Розслідувань частина гуманітарної допомоги, яку вважали вкраденою, може мати опосередкований зв'язок зі Златою Некрасовою через її чоловіка Віктора Щербину, депутата місцевої облради і бізнесмена з ритуальної галузі. СТО, де знайшли в лапках несанкціонований склад гуманітарки, у 2022 році належала родичці Щербини. Віктор Щербина одружився зі Златою Некрасовою вже після резонансних обшуків та виїзду за кордон. Проте під час обшуків у справі розкрадання гуманітарки Щербина і Некрасова перебували в одному будинку. Знайшли ще одну нелюдину хлопці та специ Залужного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.